Добрий день, шановні діти і батьки! Ми знову з вами зустрічаємося на занятті «Музична абетка». Привітаємось музично! Добрий день, малята! З дівчатками. Добрий день, дівчата! І з хлопчиками, будь ласка. Добрий день, хлоп'ята! Я хочу вам запропонувати пригадати нашу поспівку про сніговиків, яку ми вчили на минулому занятті. Будь ласка. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Дякую. Ще у нас є поспівка про зиму. Випав сніг, перший сніг. Будь ласка, ручку тримаємо, показуємо, як стоїть наша мелодія на одній ноті. Випав сніг, перший сніг, всюди шум, всюди сніг. Дякую. А сьогодні ми з вами вивчимо нову поспівку про калачі. Це такі смачні булочки можуть бути із ізюмом, із маком. Послухайте, які тут слова в цій поспівці. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Маком я притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я Галю й Нату калачами частувати. Частувати – це пригощати. Будь ласка, давайте разом з вами спробуємо проспівати цю поспівку. Слухаємо. Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я притрушу, в піч Гарячу посаджу, випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду я Галю й Нату калачами частувати. Дякую, запам'ятали. А сьогодні я хочу вам запропонувати пограти в дуже цікаву гру. Грає в неї Поні Ліза. Це такий казковий персонаж. Там будуть різні-різні малюнки, а ми з вами будемо з'ясовувати, до якого малюнку звучить музика, якийсь музичний твір. Увага! Переглядаємо музичне відео.
Привіт, малята! Сьогодні у нас дуже цікава гра «Музичні малюнки». Як же в неї грати? А дуже просто. Ми будемо слухати музику і визначати, до якого малюнку вона відноситься. Ну що, спробуємо? Наша перша мелодія «Зима чи літо?» Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це зима. Наступна мелодія «Сонечко чи дощик». Давайте послухаємо. Діти, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це дощик.
Наступна мелодія равлик чи бджілка. Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це бджілка. Наступна мелодія слон чи мишка. Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це слон. Наступна мелодія горобець чи курочка. Давайте послухаємо. Дітки, ви здогадалися, до якого малюнку відноситься ця мелодія? Так, це горобець. Мені дуже сподобалася ця гра. А вам?
Ну, добре, тоді до зустрічі. Бувайте!
Цікаве відео, і ви дуже добре попрацювали. А зараз я пропоную вам порухатись, потанцювати з нашими казковими сніговичками. Будь ласка, увага на екран, повторюємо музичні танцювальні рухи за сніговичками.
Ліпим, ліпим, ліпимо ми сніговичка. Хочуть всі малята мати гарного дружка. Сніговичок, сніговичок, шубка біла, як пушок, шапка й шарфик гріють ніс, щоб зимою він не мерз. Сніговичок, сніговичок, шубка біла, як пушок, шапка й шарфик гріють ніс, щоб зимою він не мерз. Причепили ми йому носика з морквини, а для оченят взяли чорні дві вуглини. Сніговичок, сніговичок, шубка біла, як пушок, шапка й шарфик гріють ніс, щоб зимою він не мерз. Сніговичок, сніговичок, шубка біла, як пушок, шапка й шарфик гріють ніс, щоб зимою він не мерз. Щоб доріжки розмітати, ми дали мітлу і легеньку, і пухнасту, гарну і зручну. Сніговичок, сніговичок, шубка біла, як пушок, шапка й шарфик гріють ніс, щоб зимою він не мерз. Сніговичок, сніговичок, шубка біла, як пушок, шапка й шарфик гріють ніс, щоб зимою він не мерз. І радіє сніговик, всіх нас веселить, він всю зиму буде разом з дітками дружить. Сніговичок, сніговичок, шубка біла, як пушок, шапка й шарфик гріють ніс, щоб зимою він не мерз. Сніговичок, сніговичок, шубка біла, як пушок, шапка й шарфик гріють ніс, щоб зимою він не мерз.
Дітки, ви сьогодні молодці. Ми з вами добре попрацювали. Ми вивчили нову поспівку про калачі. Ми переглянули відео, де визначали, якого характеру була музика, до якого музичного твору відносився малюнок. І ми з вами музично порухались. Ви молодці! Давайте з вами музично попрощаємось. До побачення! А тепер ви До побачення! Дякую вас за увагу і за старанність. На все добре. До побачення!